Часто на коптерах Mavic третьої серії буває помилка передніх сенсорів. Візуально коптер може бути цілим. І виникає питання, що сталося. Шлейф цілий, плата ціла, наче все ціле. Перше, з чого починати треба, це скидання налаштувань в меню About. Гортаємо вниз, Reset All Settings. Перезавантажити. Не видалити всі дані, а перезавантажити всі налаштування. Якщо помилка не пішла, помилка зазвичай передніх сенсорів. Це важливо. Передніх, не задніх, не нижніх, передніх. Якщо це не допомагає, я би радив одразу робити заміну плати G P S. Підкидати цілу протестовану плату G P S, робити калібрування іму і після перезавантаження дивитися, чи пішла помилка, чи ні. Тому що дуже часто це проблема саме G P S модуля. Десь щось з ним не так. Ось і в цьому випадку. Тестова плата G P S. Ця наче ціла, не деформована, іму ціле. Всі елементи на платі цілі, я не бачу сколів, збитих елементів. Але після перезавантаження і калібрування помилка пішла. Коптер запускається. Всі сенсори в нормі.